Вже не літо, але й не справжня осінь. Вдень інколи вересень нас тішить спекою, але вечорами стиха натякає, що він таки з осінньої сім'ї. Різнобарвний пишний період, пора золота і сонячна, подекуди дощова, сумна і холодна. На півдні восени надзвичайно красиво. Свій погляд на перехідний сезон по Миколаївській всієї України містянам запропонувала майстриня із художнього розпису Людмила Гацура. Її персональна виставка під назвою «Вересневе літо» розпочала роботу вісімнадцятого вересня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Виставка про оксамитовий сезон і про наші українські традиції. Назва виставки «Вересневе літо». Ем, ще не осінь, але вже не літо. І тому оця краса, коли переплітаються, гармонійно поєднуються у природі літні квіти і осінні щедрі плоди, це все відображено сьогодні у нашій експозиції. Подивіться уважно, ви навіть побачите дуже-дуже велику кількість птахів. Вони вже готовляться відлетіти, але їм так ще не хочеться, адже миколаївська осінь їх ще дуже і дуже балує.
В експозиції вісімнадцять робіт, писаних панно мальовок із зображенням краси України. За допомогою петриківського розпису авторка відкриває глядачеві великий барвистий світ з його символами, звичаями, традиціями рідної країни. У творчості Людмили Гацури знайшло відображення все те, що так близько кожному з нас.
Я думаю, що це роботи, які були написані, коли я не була вдома, і, так сказати, сум за домом мені давав якусь наснагу. І хотілося написати ці роботи з, з думкою про свій дім. Писалися птахи, писалося літо, писалися соняхи. Важкий період був, як у всіх, але ці кольори надавали наснаги. І ви знаєте, що всі кольори лікують, особливо яскраві, рожевий, червоний, помаранчевий, тому ними працювалося.
Святковий настрій усім присутнім подарували солістки ансамблю української пісні «Барви» Ангеліна Баландюк та Аліна Гребенюк. Виставка працюватиме до десятого жовтня, тож у вас є час прийти і насолодитися творчістю Людмили Гацури. Будемо раді вас бачити у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.